Друзі, всім привіт! Мої вітання з України. Сьогодні у мене найщасливіший день мого життя, бо то є день народження мого малого, мого сина. Звісно, він вже зовсім не малий, дорослий чолов'яга, йому сьогодні тридцять шість, але, як для кожної матусі, він завжди залишиться малим. Рано вранці я його привітала, побажала йому успіху, вдачі в житті, миру, щастя і родинного тепла. Це саме те, чого зараз дуже не вистачає. Питається, а що розквітло у моєї матусі до мого дня народження? Кажу, синок, напередодні розквітли дві орхідейки. І показала йому. А розквітнув ось такий Антоха. Домашнє ім'я цієї орхідеї Антошка. То є енциклія гібрид Джайрак Кенері Оранж. Це гібрид поєднання двох орхідей енциклії Фоенісея на брасокатлею Річард Міллер. Вибаглива в домашньому догляді рослина і своїми квітами чимсь нагадує в мініатюрі катлея Френсіс Фокс. От саме таке забарвлення, таку саму губу має катлея Френсіс Фокс, але в світі не існує здорової рослини, тому мені її не потрібно. І катлеї Френсіс Фокс заражені декількома вірусів, при тому вони непогано розвиваються у дівчат і красиво квітнуть, але одне те, що я знаю, що то рослина нездорова, тому я її і не хочу. І днями відкрилася оця моя красуня. От обожнюю я її. Це поєднання Ванди Ламілати із холгоглосумом Вангії. Подивіться на цю губу, неначе полум'я. Дуже гарна рослинка, також квітне два рази на рік. Ще кожної весни квітне оцей маленький дендробіум. Ви собі не уявляєте, наскільки він маленький, дуже-дуже маленький. Це дендробіум олігофілум, але дві-три квіточки дають такий сильний аромат.
От аромат вже не весняний, аромат літа, такий солодкий квітковий аромат, дуже сильно пахне. Після розмови із сином на мене найшло натхнення. Я принесла собі на стол купу маленьких хой і вирішила декого з них пересадити, а всіх інших підживити вкорінювачем домашнього приготування. Для цього я зрізаю найстаріше листячко алоє, бажано, щоб йому було не менше ніж три роки. Залишаю його на декілька діб у холодильнику, а потім мілко дрібню за допомогою е, подрібнювача, заливаю водичкою на ніч, а зранку починаю поливати. Поки напої готуються, я вам покажу. Ось в мене є два горщики новенької хої, яка має, знаєте, такі волохаті, такі м'якенькі-м'якенькі, як хвостики якоїсь там тваринки листячка. Отак виглядає вона. Це хоя холодного утримування, це хоя лінеаріс. Я хочу посадити оці два кущика поряд. Ой, ну а оце в мене ось таке листячко, он у нього вже новенький зріст пішов, то це дуже крута, як на мій погляд, хойка. Подивіться, які вона має курчаве листячка. Я дивилася у дівчаток, дуже красиво виглядає. То це хоя Кенеяна варіації Ногет. Ну, якщо я правильно читаю. Ось такі листя, подивіться. Хіба ж то не краса? Знаєте, я от хої люблю навіть не за квіти і не за аромати, а саме за красу оцих листячок. Шикарно. Пересадки сьогодні хоя Керрі. Варігатна моя хоя Керрі, яка он відновила зростання поверхневих оцих а, корінців. Тож я хочу її також пересадити, бо постачальник саджає їх в мох, то я якось в мосі вирощувати хої не вмію. Орхідеї мені подобаються, а хої я не уявляю як. Покажу вам, що дуже добре себе почувають оті хоїчки, які нещодавно мені вислала пані Альона Фльор із Франції. Дуже вони непогано почуваються. Вони знаходяться у водичці із соком алоє також і дуже добре вкорінюються. Мені подобаються хої вкорінювати, ну, от саме в воді. Там тільки-тільки набухають корінці, вони ще не повилазили, тож я покажу вам, як уже буде якийсь результат. А поки отак дивлюся на осінній колір листя. Дуже, дуже красиво. Молоденькі листячка, бачите, ростуть такими рожевими.
Жовтими, такі сполохи, ну, дуже красиво. Ще сьогодні пересадила Світла, Світланкину жиряночку, ось так тепер вона у мене знаходиться, трохи приподняла її. До речі, я ось дістала хою керрі із горщику свого. І знаєте, мабуть, я не буду перебирати її корінці. Тут, виявляється, моху дуже-дуже мало. Тут більше перліту. То я буду саджати її у великий горщик. Хоч ви мене і критикуєте, що хоям потрібно вузькі, маленькі, тісні горщики, але ні, я буду робити так, як мені більш подобається. Тож я взяла ось такий горщик. Як завжди, на дні там камінці керамзиту, зверху лісовий мох замість дренажу, бо поливаю я свої рослини дуже рідко. А так я буду впевнена, що на дні горщика завжди є вологість і їм є куди тягнутися. Ось так. За ґрунт, за ґрунт у мене ось така суміш. Це звичайна універсальна земля, куди додано все, що в мене залишається після орхідей, тобто там дрібні кусминчики кори, мох сфагном перетертий, перліт, потім сераміс, кусминчики лави, крупнозернистий кварцевий пісок. Все отут намішано, і тепер у цю суміш я посаджу свої хойки. Тепер оці дві манюньки. Як бачите, вони посаджені майже в таку саму суміш, яку я для них і зробила. Єдине, що трохи більший горщик. Ось він, ось такий горщик. На дні знову ж таки керамзит, зверху лісовий мох. Тепер засиплю тією самою сумішу ґрунту, бо, як я казала вам, ну, цю, от саме оцю хою пересушувати зовсім не можна. Вона повинна бути завжди вологою. І саме ця хоя не терпить дуже багато сонця. Її краще вирощувати в полутіні. Ось така в мене вийшла посадочка. Зараз напитується ґрунт вкорінювачем домашнім. До речі, забула сказати вам, що у ґрунт я додала гранули осмокоту, то довгорозчинне добриво. Ну, а в настоянку алоє я додала звичайний чорний чай.
Таким самим розчином для нарощування коріння у орхідей я поливаю і їх. Але до соку алоє і чаю я додаю трішечки, одну ложечку меду. Якщо ви помітили, то мені подобається вирощувати хої на підвісах, щоб вони звисали вільно, без утримувачів. Тому в мене і такі посадочки. Ну а наприкінці я покажу вам свою улюбленішу, найулюбленішу хою, то хоя полінейра, або її ще називають риб'ячий хвіст, який справді нагадують риб'ячий хвіст. Я дуже люблю цю хою, бо це хоя кущова, вона як відрощує до певного розміру гілочку, вона починає куститися саме від самого початку. Якщо хтось із вас знає іще якісь хої, які кустяться саме від кореню, то, будь ласка, підскажіть, я буду шукати ту хою, бо саме такі хої мені до вподоби. Вони мають не жорсткі листи, листячка в них м'яке, звичайне, і тому такі хої сушити не можна, їх нужно поливати завжди. А на цьому в мене сьогодні все. Бажаю всім, як завжди, миру, здоров'я і добра. Слава Україні! Що особливо чутливі люди, матері, які мають дорослих дітей, мене зрозуміють, чому я дуже люблю рожевий колір. Бо я живу в рожевих окулярах і вірю в білий колір. Тому улюблені мої орхідеї, улюблені мої квіти, то білі, бо я ж мати. І не так я хотіла б святкувати день народження своїх дітей. Не так. Народжуємо ми своїх дітей не для війни, але так сталося. Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим окупантам!